Не повинен бути. Нурлан Белігібаєв. Доброго вечора простим людям. Доброго вечора і вам. Надійка, привіт, Віктор Рибаченко, привіт, Віктор. Пані Ольга Чумаченко, доброго вечора. Віктор вітається. Оксана Андріївна. Гарного вечора усім друзям. Гарного вечора і вам. Валентина Зикова. Доброго вечора, Танюша Ворона. Оля, Оксаночко, доброго вечора. Оксана, лайчик є, дякую. Надя Вільхова, Танюшечка, Олечка, і вам добрий вечір. Здоров'я і всіх земних благ. Влад, доброго вечора, Любашо, доброго вечора і вам, Натуся. Доброго вечора, Любочка. У нас вимкнули світло на 4 години, тож інтернет поганий. Писать не можу. Добре, Натуся, я вам дякую за те, що зайшли. Лайчика прожміть і гарного вам відпочинку. Оксана Андріївна, я рада, що встигла на стрім. І я дуже рада, що ви позаходили. Я вам дуже дякую всім. Роман, мені погано. Ну, то лясь полеж. Маша, доброго вечора, Любочко, Наталочко і вся гостина цього каналу. Усіх вітаю зі святом. Будьте здорові. 8 лайчик. Поки що не персонально. Добре, Машенька, працюй. Таня, Натуся, добрий вечір. Галина, вибачте, я не бачила. Нічого страшного. Ну, то ще не вспіли. Я ж воно тільки моїми хвилин 20 як закинула, то ще таке. А тут що тут такого? Ні страшного. Нема за що вибачатися, просто людина ще не мала часу. Подивиться, та й так щось таке то. Таня Ворона, Маша, привіт. Влад, привіт, Любочко, привіт. Оксана, Оля, Влад, Маша, доброго вечора, Маша. І в нас сніг. Я вже велосипеда поставила на стоянку. Зрозуміла, Машенька, то у вас зима? У нас нема. Навіть каплі ніде снігу. Ілля, Маша, привіт. Оксана Андріївна, доброго вечора, Оля, Таня. Таня Ворона, Оксана Андріївна, доброго вечора, Роман. Таня Ворона, вибачте, це трохи помилка, я не так хотів написати. Галинка, Любочко, а у нас сніг починає йти. О, і у вас сніг, а у нас нема. <laughs> Ну нічого, вас побуде, тоді й до мене прийде. То-то таке діло. О, куди побіг чат. Оксана, а в Марічки Марічці тортик і щось там пити, якийсь напиток жовтенький.
Віктор Рибаченко, Надійка, ти на тій неділі запишись в бібліотеку. Якби ж я жив у Кропивницькому, то ти в мене був би слухняним, а так я далеко, за 2500 кілометрів контролювати не можу. Та якби він хотів, то його і контролювати не треба, то ще треба хотіти. Так, Таня, Роман, поїхали, все окей, дякую за вибачення. Апельсинка, привіт, лайк поставила. Привіт, Апельсинка, гарного вечора і міцного здоров'я і вам. Юлінька Курицина, доброго вечора, Любаню. Благодатної ночі, тихої. Привіт, Наталки. Як себе почуваєте? Наталка, Божого благодаті Миколайовичу. Дякую, Юлінька, гарного вам вечора, міцного здоров'я і приємного спілкування. Наталка вже багато краще, вже майже здорова, ну ще також трохи погавкує. Але вже. І я ще десь там колись гавкну. Ну, як вона на мене гавкає, мені ж треба відгавкатися, як же ж інакше. Та й усьо. Таня Ворона, Роман, ти з Кропивницького? Так. Чи з Знам'янки, я вже не помню. Десь звітом. Захоплення Марічки, Ілля, Любочка, Любарська, Оксана Андріївна, Галинка Штинь, Роман, Таня Ворона, Олічка, Валера, великий вам привіт. Віктор Рибаченко, пані Люба, у мене сніг лежати може до травня місяця. Так, але ви ж казали, що раз впав, потопився, другий раз щось там падав, знов топився, то я думаю, чи то вже він таки буде лежав, чи ще раз буде топився, чи вже буде таки зима. Я би не проти, щоб у нас трохи снігу впало і був морозець, щоб воно тримало, щоб не було тої шлякоті. Богдан Турта, Оксана Андріївна, добрий вечір. Так, Лілія Бургела, доброго дня, Любочко. Доброго і вам здоров'я. А я знову за пораду.